Попри рекордні втрати, російська армія, ну, продовжує збільшувати саме військову присутність в рамках так званої СВО. Протягом 2023 року кількість особового складу, задіяна до боїв на території України, збільшилась на 138 тисяч, в 2024 році на 146 тисяч, станом на листопад 2025 року на 67 тисяч. Певною мірою виникає певний дисбаланс. 434 тисячі контрактників та добровольців, а російська армія збільшилась не лише на 67 тисяч. Та сама частина, яка задіяна в рамках СВО. Куди ж подівалася інше? Відповідь, як на мене, абсолютно очевидна, і вона міститься в щоденних зведеннях від українського генерального штабу. 30 і навіть більше тисяч вбитих та покалічених російських військовослужбовців – от та сама дельта, яка визначає реальне збільшення російських вояків, які діють на полі бою. Де-факто фізичне винищення російського народонаселення відбувається безпосередньо в рамках так званої СВО.